Почнемо. Я би хотів для початку запитати вас про обставини збиття двох російських літаків, про які вчора повідомляв Генеральний штаб. Йдеться про Су-25 і Су-24, якщо не помиляюсь. Ніби це східна ділянка фронту, десь там збили ці два літаки. Як їх вдалося збити і наскільки активно там ворог застосовує авіацію?
Ну, бачите, було на вихідних таке суттєве зменшення авіаційної активності їхніх літаків, які буквально кілька одиниць. Ну, це пов'язано з тими завданнями, очевидно, які їм не поставили, так, і умовами, зокрема, які впливають на хід ведення бойових дій, зокрема у небі. Ну, нельотна погода, вона для всіх нельотна, тобто і для нашої. Ну, але я хочу сказати, що наша авіація і в нельотну погоду теж добряче працює, завдає ударів постійно по окупантам. Зокрема, вчора 15 авіаударів групових завдано по позиціях окупантів, по їх ротних, взводних опорних пунктах, по складах, по позиціях протиповітряної оборони. Тому наші хлопці працюють завжди і завжди ефективно та якісно. А щодо російської авіації, то, власне, із вихідних, уже починаючи з понеділка, суттєво збільшилась кількість авіації, які завдають ударів ракетами керованими класу повітря-поверхня, зокрема такими як Х-59, Х-58, Х-31. Це протирадіолокаційні ракети, які окупанти, на жаль, теж мають. Також штурмова та бомбардувальна авіація підтримує окупаційні війська так, з повітря, тобто на лінії фронту. І от саме штурмова авіація, це Су-25 літак і бомбардувальник Су-24 було збито на Бахмутському та Лиманському напрямках. От, власне, це давненько вже не було таких трофеїв. Ну, їх було виявлено, а виявлено їх було саме радіотехнічними військами. Як бачите, сьогодні я навіть заставку обновив. Сьогодні день радіотехнічних військ та один із трьох складових, із трьох стовпів, на чому будуються повітряні сили. Це хлопці,
Ми вітаємо, звичайно, наші радіотехнічні війська. Сьогодні свято.
які щодня і щоночі виявляють саме ці повітряні цілі, так, і надають от цю інформацію як всередині України, так і далеко за її межами бачать повітряну обстановку. Надзвичайно важливий рід, який і нас сповіщає, зокрема, і про ті крилаті ракети чи дрони камікадзе, які рухаються на нас. Тому і користуючись нагодою від командувача, від керівного складу, від бригадного генерала Михайла Донченка, який є керівником радіотехнічних військ, всіх привітати, хто сьогодні в цю пору в холодну, в мерзлій техніці виконує ті бойові завдання, які дійсно допомагають знищувати ворожі цілі.